О, про.
Ой, блядь, стій на місці, стій на місці, стій, стій, не шуми.
Та бо то ті літають, курва, во.
Та то, що вони літають, які відношення до землі мають?
О, Муаддіб.
Ти думаєш, вібрати?
Я хер на якісь вібрації.
От тепер він йде до мене.
Шум.
Ні, він біля нас.
Щойно показувало червоним, що він до мене
Він біля нас.
Ух.
рухається.
От тепер він йде до
Бачиш?
О!
Я доджнув.
Що, зжер вас? О, зжер.
Ні, я доджнув.
Мене жерло.
Ігора зжер.
Я в останній момент доджнув.
Лол.
What the hell? Мене тупо взяв і я стояв на місці, але він вирішив мене схавати. <gasps> Знаєте що?
Він біжить до мене, він біжить до мене. Він мене вбив.
І предмет.